Добрий день, шановна громада. Як вже сказали, я є Мочаєв Петро Олександрович, житель міста Костополя, уроженець того ж самого міста. Трудовий стаж свій почав з 94-го року працівником по догляду за лісовими культурами в Костопільському державному лісгоспі. Потім був перерив з 94-го року по 98-й я навчався в Березнівському лісовому коледжі. Одразу після навчання продовжив свій трудовий стаж слюсарем на одній з приватних рівненських фірм, де, скажімо так, дослужився до виконроба, на якій посаді я звідти пішов свою підприємницьку діяльність. З 2007 року до 2000 майже 12-го, бо в грудні місяці 11 року я закрився підприємцем. І з лютого місяця 2012 року працюю директором ДП Володимирецький Держспецлісгосп. На тоді профільне було Міністерство аграрної політики і продовольства України, яке в процесі в 2013 році, згідно розпорядження Кабінету міністрів, в липні місяці було реорганізовано шляхом передачі Державному лісовому агентству. І в 2014 році перепідписаний контракт з головою лісового агентства до 2018 року. У мене на сьогоднішній день є діючий контракт на посаду директора. Так, коротко про себе. Освіта вища, закінчив Березнівський лісовий коледж, як я вже говорив попередньо, і в 2006 році я закінчив заочно Київський національний університет будівництва і архітектури по спеціальності теплогазопостачання і вентиляція.
Прошу запитання.
Рішення піти на посаду, чи вам запропонували?
Скажу так, до останнього вагався, але знаючи Олександра Адамовича не один десяток років, скажімо так, ну трошки більше десятка вірніше буде. Я прийняв рішення піти в його команду і підтримати його у всіх починаннях.
Ви до якоїсь партії належали?
Ні. До жодної партії і, ну, скажу так, прихильності до когось певної партії немає.
Але уподобання Що, взагалі уподобання якісь, ну ви ж в Україні
Ні, ну
У
живете.
пропозиція яка проукраїнська, проросійська.
мене є своє бачення вільної української держави і достатньо самоспроможного,
Я так думаю, що
свідомого життя. Вже не одна політична сила на горизонті держави помінялася. Так? Приходили одні партії, уходили, приходили другі партії на зміну їм. Є там певні партії, які там тримаються десяток, два десятки років. От. Але моє бачення, я першим ділом виробничий. Я скажу так. І я маю певний досвід в роботі, маю певний досвід в прийнятті антикризових рішень, маю певний досвід в роботі, як говорив, і Да, тут Адамович підказує, можу так сказати. У 2012 році я приймав підприємство з двохмісячною заборгованістю по зарплаті. Плюс була недостача по платежах по бюджету. Практично за півроку ми, я не скажу, що сам, але з командою колектива свого, ми витягнули підприємство на належний рівень, вирівняли зарплату, і на сьогоднішній день показники по підприємству відповідно до минулого року в мене одні найвищі в області. Можете дати офіційний запит на управління лісового господарства Рівненської області. Вони дадуть вам всі чіткі економічні розрахунки і підтвердження.
Будь ласка. Ми зрозуміли з Олександром Адамовичем вашу співпрацю. Ви для себе пріоритет особисто в нашому районі, який бачите?
Пріоритет тільки розвиток. Тільки розвиток. На сьогоднішній день галузь.
Економіка, будівництво, інші галузь мене цікавить.
Тут не можна зробити якогось певного конструктивного рішення. Да? Моє бачення, кожну галузь, у нас їх не так багато, їх можна на сьогоднішній день розвивати і треба їх підтримати.